Привіт, дорогі мої глядачі, дорогі любителі будь-якої погоди, я сподіваюся. Попередній випуск був з мого робочого домашнього кабінету, а сьогодні я прийшла у Голосіївський парк, і хто читає мої прогнози, дивиться мої сторінки в соціальних мережах, знає, що я час від часу роблю навіть стріми з Голосіївського парку. Ну і я, як завжди, готова до чергового прогнозу для вас. Ми говоримо сьогодні про погоду, яка очікується 2 вересня. Я одразу хочу сказати, що ось цей період уже з 28 серпня по 11 вересня взагалі називається молодим бабиним літом. Тому, якщо вам спекотно, дочекайтеся вечора, хай буде просто тепло, і ви відчуєте, що це справді бабине літо. Воно таке трохи гарячувате, але тим не менше, ось за такою статистикою багаторічних спостережень з 28 серпня по 11 вересня триває бабине літо. Ну що ж, воно відповідатиме своїй назві, адже скрізь буде тепло. 2 вересня максимальна температура повітря в Україні становитиме 24-29 градусів. На заході, на Закарпатті, наприклад, на Львівщині до плюс 30. Також у південній частині України буде спекотно, ну а де ще, як не у південній частині. Але це така загальна характеристика прогнозу на 2 вересня. Ми, як завжди, йдемо по регіонах, тому що часом ображаються, що якийсь регіон не виділяє, тому все буде справедливо. У нас на моєму YouTube-каналі так точно. До речі, не забувайте ставити лайки, підписуватися і поширювати цю інформацію, таку дуже, я сподіваюся, цікаву і потрібну для всіх. Я так озираюся, тому що щоб нам тут ніхто не заважав, але все спокійно. Сьогодні будній день, людей небагато. Так ось, розпочинаємо ми із західних областей. Завтра на заході України буде спекотна, суха, переважно сонячна погода, мінлива хмарність, хіба що де-не-де білі хмарки, кумулюси називаються вони у синоптиці. Температура повітря 25-30 градусів вище нуля. Найтеплішими чи найгарячішими будуть Закарпаття, Львівщина та Чернівецька область. Ідемо далі. Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Тут температура повітря буде більш стримана, 24-27 градусів. Опадів тут не передбачається, вночі взагалі приємна така прохолода, ширше відкриваєте вікна, але дивіться, особливо, щоб не було протягів. На півночі України, а ці чотири області, які я щойно назвала, вони належать до північної частини України, опадів не передбачається, антициклональний характер погоди. Ну, йдемо далі. Схід. Ось у східній частині України очікуються короткочасні дощі. І не просто дощі, а з грозами. І це чудово, тому що там все літо була дуже-дуже суха, неймовірна, я б сказала, навіть суха погода. Температура повітря там, ну, така досить висока. Для сходу це після їхніх літніх 38, а то й 40 градусів, ну, наприклад, 25-30 градусів, це зовсім не страшно. Ну, скоріше навіть 27-30 градусів. Харківщина буде трохи свіжішою, найгарячішою очікується Луганська область, там до 33-34 градусів. І ще раз нагадую, що на сході України завтра є висока ймовірність короткочасних дощових періодів таких і також навіть гроз. Ну і при грозах ви знаєте, що можливе шквалисте посилення вітру і град. Після сходу ми зазвичай зазираємо у центральну частину України. Ось у центрі найближчої ночі, увага, це і Черкащина, і Вінниччина, і Кропивницький з районами, і Дніпропетровщина, і Полтавщина, є ймовірність короткочасних грозових дощів. Але вдень дощі там поступово припинятимуться, і також, як і скрізь в Україні, ну принаймні у більшості областей, переважатиме суха погода. Температура повітря 26-30 градусів. Південна частина України. На Одещині дощів не передбачається, можливо, вночі якісь там локальні зальотні, так би мовити, затримуються. А ось на Херсонщині, на Миколаївщині без істотних опадів, але на Запоріжжі, це такий південний схід України, є ймовірність також короткочасних грозових дощів. Ну і температура повітря, звичайно ж, на півдні висока. Завтра там плюс 28, плюс 32 градуси, на Одещині, можливо, навіть і до плюс 33. Ось так ми дійшли нарешті до Києва. Кияни, завтра температура повітря комфортна, 26-27 градусів. Опадів не передбачається, багато сонця і суцільна ось така краса, яку ви бачите позад мене. Я, до речі, навіть трошечки ми разом з вами, ну буквально зовсім трошки помандруємо. Ну, ось я так просто покручуся разом з вами. З кадру я не виходжу, щоб ви не забували про прогноз погоди і взагалі, чому ми, власне, з вами зустрічаємося. Ще раз нагадую, що це YouTube канал, на якому головна тема – це погода, але не лише. І ось я сказала про погоду. Ви зрозуміли, що завтра дощі найближчої ночі у центральній частині України, завтра вдень також на сході та на південному сході, а температура повітря, гріх нарікати, 25-28 градусів, на заході подекуди до плюс 30, у південній частині за 30 і на сході, а де ж іще, також буде найгарячіше, наприклад, на Луганщині до плюс 34 градусів. Ми говоримо завжди, коли згадуємо про погоду, не лише, власне, про синоптичну ситуацію, а про все те, що нас оточує. Наше життя зараз неймовірно складне, але і неймовірно цікаве. Я хочу поділитися з вами таким особистим враженням. Я нещодавно була у Львові на прекрасному фестивалі Best Seller Fest, і там до мене підійшов молодий, красивий, славний юнак, який попросив автограф моєї книжки «Тролейбус номер 15» для своєї бабусі. Ну, оскільки моя бабуся була найкращою людиною на світі для мене, це була моя найближча подруга, це просто, знаєте, такий справжній сивенький ангел, то в мене завжди особливе якесь таке зворушення. Ми з ним розговорилися, я навіть запропонувала записати коротке відео для його бабусі, він, звичайно ж, зрадів, подякував, я залишила автограф. І абсолютно не пересікаючись цією історією, мені порекомендували люди, авторитету яких я довіряю, книжку Артура Дроня «Гемінгуей нічого не знав». Я зразу її замовила, тому що я вже сказала, що люди авторитетні мені рекомендували. Вона прийшла, я почала читати, і ви знаєте, я на тему війни, особливо сучасної, небагато читаю, тому що мені важко. Я не хочу себе змушувати, ну і не завжди Ці всі твори, ну, як би сказати, достатньо щирі і нелукаві, і правдиві, а часом така кон'юнктура, тому що це така тема, яка торкається усіх. А це просто, незважаючи на те, що там описані, ну, справжні жахи війни, це таке щось світле, це такий ковток свіжого повітря, така щирість, така майстерність професійна. І я тут раптом до мене доходить, я розумію, що це Артур Дронь, це цей письменник, молодий, йому 24 роки, він поет, він військовослужбовець, який, власне, і підходив до мене на цьому фестивалі і просив автограф для своєї бабусі. Ці два <laughs> таких, на перший погляд, не пов'язаних між собою випадки якось так дуже сильно мене вразили. І я ще і ще раз хочу вам сказати, що говорили недавно, зараз побутує часом такі розмови, що от у нас нема ще своїх Гемінгвеїв, там Ремарків. Хай вони будуть вже в минулому, і ми будемо їх вивчати і читати. А у нас є такі свої чудові письменники, як, наприклад, Артур Дронь. Уявляєте, людині 24 роки, і наскільки це вже зріла професійна проза, яка торкає і серце, яка дає поживу для розуму, для душі. Словом, дуже вам рекомендую Артур Дронь. Гемінгвей нічого не знав. Обов'язково не просто прочитайте цю книжку, купіть, тому що я вважаю, що вона повинна бути у вашій бібліотеці. Ну і ще раз нагадую, 2 вересня в Україні скрізь тепло 24-29, на півдні, на сході та на заході місцями 30-32 градуси, дощі будуть вдень лише на південному сході та сході України і у Києві, у нашій столиці. Часом мене запитують: о, звичайно, ви пишете багато про Київ, тому що ви там живете в Києві. Я нагадую, що Київ – це столиця України, тому до нього завжди особлива увага. Так ось у Києві 2 вересня буде сухо, сонячно, плюс 26, плюс 27 градусів. Поширюйте, ставте лайки, звичайно, і завжди рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Всіх люблю, всім щасливо!